Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Ми додали контенту, який стосується життя у Польщі, тому що наш канал дивляться багато людей, які знаходяться в Польщі так само, як і ми. Але, незважаючи на це, ми з пані Міла продовжуватимемо робити огляди реальної вартості рідкісних монет України. І не лише України. І не лише рідкісних монет. Сьогодні ми почнемо серію оглядів цікавої монети, яка має кілька різновидів, які відрізняються один від одного у багато разів вищою вартістю. Монета, про яку ми сьогодні поговоримо, це одна гривня України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Декілька слів про цю монету. Тираж монети один мільйон. Діаметр монети двадцять шість міліметрів. Маса монети сім цілих одна десята грама. Метал монети латунь. Гурт монети з написом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Що стосується гурта монети, то саме він має кілька відмінностей, які впливають на вартість монети. У нашому огляді ми розглянемо різновид монети одна гривня України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Б один крапка один. Особливість цієї гривні в тому, що на аверсі монети вказано тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, а на гурті монети тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Цей різновид зустрічається дуже рідко і коштує дуже дорого. Зараз ми з'ясуємо її вартість. Як зазвичай у подібних випадках, звертаємося за допомогою до аукціону Віоліті. Пропоную шановним глядачам ознайомитися з добіркою реальних продажів цієї монети одна гривня України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Б один крапка один, яку ми з пані Міла вам підготували. Бажаємо вам приємного перегляду.
Перша монетка. Це той самий продаж, про який постійно згадують в інтернеті. Ось ця монетка, дивіться уважно. Аукціон Віоліті.
двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року ця монета була продана за чотирнадцять тисяч чотириста десять гривень. Було зроблено дев'яносто дев'ять ставок. Торги завершені, лот проданий. Ось монетка. На гурті тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Монета тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ціна чотирнадцять тисяч чотириста десять гривень. двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наступна монетка, на яку я хотів би звернути вашу увагу, ось ця. Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, один А Б один крапка один, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Зверніть свою увагу, будь ласка. Ось монетка. На гурті так само тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Монета, як бачите, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ще раз, будь ласка, подивіться на неї. Ось вона. Ця монета тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року була продана за одинадцять тисяч десять гривень. дев'яносто шість ставок. З дві тисячі дев'ятнадцятого року це, наскільки я роздивився, це максимальна ціна монети. Торги завершені, лот проданий. одинадцять тисяч десять гривень. тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Як бачите, ціна монети впала.
Але ця монетка трохи в іншому стані, ніж попередня. Стан попередньої монети був кращий. Я не буду дуже багато прикладів робити. Ось остання монета, на яку я хочу звернути вашу увагу. Так само одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, гурт тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Цей продаж на аукціоні Віоліті. Так само. Подивіться, будь ласка, добрі світлини. Монету дуже добре можна побачити. дев'яносто шостий рік. Ось гурт. На гурті тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Роздивіться, будь ласка, уважно. Гурт монети тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Монета тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року ця монета була продана за вісімнадцять тисяч одну гривню. Було зроблено сімдесят вісім ставок. нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. вісімнадцять тисяч одна гривня. Торги завершені, лот проданий. А зараз, шановні глядачі, як завжди, ми з вами визначимо її справжню вартість. Заходимо до архіву валютних курсів, який розташований на порталі porschefinance точка ua. Посилання на цей портал знаходиться внизу під відео. двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року курс долара до гривні був двадцять п'ять нуль три.
Вартість монети одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з гуртом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка була продана на аукціоні Віоліті, дорівнює п'ятсот сімдесят п'ять доларів США.
Зараз визначимо вартість монети одна гривня України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року один А Б один крапка один, яку було продано на аукціоні Віоліті нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Ось нуль третє дванадцяте дві тисячі двадцять третього. тридцять шість гривень сорок п'ять копійок.
Виходить, що монета, яка була продана нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за вісімнадцять тисяч одну гривню на аукціоні Віоліті, дорівнює чотириста вісімдесят три доларів США, що вже менше, ніж монета, яка була продана у дві тисячі дев'ятнадцятому році за чотирнадцять тисяч чотириста десять гривень. Таким чином, максимальна вартість монети одна гривня України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року з гуртом тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року дорівнює п'ятсот сімдесят п'ять доларів США. Це найбільша вартість, за яку ця монета була продана на аукціоні Віоліті. Також хочу нагадати, що подібні предмети краще купувати та продавати на перевірених надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Підтримуйте та просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. На все добре!